Юрієм Гудименком, ветераном війни, головою громадського об'єднання «Мрія». Пане Юрію, вітаю вас, доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Дякую. Давайте почнемо із призначення військового омбудсмена, тому що ця тема в переддень новорічних свят якось так трішки потонула, а от зараз уже знову ж таки час до неї повернутися. Отже, у нас є тепер військовий омбудсмен. Важливе рішення президента, але на ваш погляд, чи буде він зараз ефективний, цей омбудсмен? Немає ще поки ніяких інструментів до його ефективності з одного боку, але сам факт, його наявності вже та про щось значить. І чи може дійсно цей омбудсмен зараз зламати оцю систему, якусь нездорову, яка з'явилася в армії? І чи може він стати направду ефективним інструментом в боротьбі за права військовослужбовців?
Це залежить від того, наскільки військовому омбудсмену дадуть працювати. Це раз. По-друге, це залежить від того, наскільки які задачі пані військовий омбудсмен собі поставить, тому що цей інструмент був потрібний, ця посада була дуже потрібна. Ще залишаються декілька опцій, які, на жаль, не є використаними. І я вважаю, ми все одно до них прийдемо. Просто ми до них можемо прийти трошки запізно, і це буде велика шкода всій країні. Я кажу про військову систему, фактично про військову юридичну систему. Я кажу про воєнний суд, я кажу про незалежну воєнну прокуратуру, я кажу про систему, в якій військових будуть судити інші військові, а не цивільні. І розслідувати справи будуть військові або принаймні люди з військовим досвідом, а не люди, які цього досвіду не мають. Це дуже важливо.
Тобто ми зараз з вами говоримо фактично про формування військової юриспруденції як такої, не тільки карального чи захисного характеру, а ще і судового в тому числі, щоб мати принаймні розуміння, що відбувається. Ну, тому що цивільному, я так розумію, судді важко розібратися в багатьох нюансах, пов'язаних із військовою службою.
Справа не тільки в нюансах військової служби. У нас судді, у нас же дуже мало суддів, які судять по профілям, фактично, так? За великим рахунком їх не так багато. Але логіка йде про що? Логіка йде про те, що суддя, звичайно, може розібратися в аспектах того, як влаштована армія на папері, але він не буде знати, як вона влаштована насправді. І судити людину, яку держава наділила правом вбивати, яку держава підштовхувала до того, щоб вбивати, і робити це максимально ефективно, і робити це на захист своєї країни, і судити потім цих людей як звичайних цивільних, Це неправильно. Потрібно розуміти психологію, потрібно розуміти, що відбувається на полі бою, потрібно розуміти, що відбувається в армії, як в організмі, в тому числі з психологічної точки зору. Тому що те, що воно на папері, воно на папері. Те, що воно насправді, це абсолютно інше. І так, я вважаю, що це потрібно, я вважаю, що це необхідно. У цього є мінуси, тому що коли ми говоримо про військову юриспруденцію, взагалі про окрему військову, наприклад, навіть суддівську систему, ми будемо говорити про те, що військові, як правило, з собою знайомі як мінімум через одне рукостискання, і це може також зашкодити, тому що може бути тиск там або вплив якийсь сторонній з боку там якихось полковників, генералів і так чи інше. Але у багатьох систем є мінуси. Я вважаю, що в цій системі просто мінусів буде менше, ніж в нинішній існуючій.
Ну, те, що відбулося з 155-ю бригадою, той скандал, про який Юрій Бутусов написав, по-різному можна ставитися до того, що було оприлюднено, але сам факт залишається фактом. Болюча для нас історія, неприємна, жахлива. І от зараз є таке відчуття, знову ж таки, з засобів масової інформації, ми можемо тільки за цим стежити, що її намагаються замнути. Але це не гарантує нам, що ця історія не повториться наступного року або цього року і неодноразово повториться саме в таких нюансах і аспектах, про яких написав Юрій. Ми маємо дати оцінку зараз тому, що відбулося. Чи маємо знову ж таки зробити вигляд, що нічого не відбулося і не на часі. І знову ж таки от, відкинути там якісь політичні аспекти, все що завгодно. От суто професійно підійти до цього і оцінити це. Знову ж таки, мають цивільні чи мають самі військові оцінити і навести порядок?
Ми не маємо це замовчувати однозначно. І я вважаю, що Юрій Бутусов зробив абсолютно правильно, зробив дуже корисну, хоча й болючу для України річ, розповівши цю історію. Я зі своїх джерел можу сказати, що насправді ситуація в 155-й бригаді, ну, принаймні з того, що я знаю, може бути ще гірша, ніж те, що написав Бутусов. Більше того, наскільки я розумію, що, на жаль, ця ситуація може відбуватися тут і зараз разом з іншими новоствореними бригадами. І я не знаю, що нам ще потрібно до того, щоб прийти до рішення переходити на дивізійну систему, переходити до рішення не створювати більше нових бригад, а розвивати ті успішні, які існують тут і зараз, залучаючи їхній досвід, залучаючи їхніх досвідчених командирів. Я не знаю, що нам ще потрібно для того, щоб прийти до розуміння, що система, в якій одна бригада може бути розкидана батальйонами, а то навіть ротами по різних абсолютно ділянках фронту, от ця система є неефективною, шкідливою. Я не знаю, хто про це ще має написати, закричати, зняти відео. Я не знаю, що ще потрібно для того, щоб прийти до розуміння необхідності змін тут і зараз.
Тобто ви говорите зараз про те, що нам потрібні зміни важливі, необхідні, і знову ж таки зміни, які нас не послаблять, а посилять. Але знову ж таки, от ми знаходимося в режимі війни постійного, кожного дня, боїв важких, запеклих, кривавих боїв. Як тоді ці зміни запроваджувати, що називається, без відриву від цього процесу? Я розумію, Юрій, я розумію, що це питання для вас є заскладним, тому що ви не верховний головнокомандувач, але ви людина з війська, яка бачила військо зсередини.
Так от, як людина, я лише молодший сержант у відставці, я це підкреслюю, я навіть не офіцер, але я розумію, що в армії, як правило, ти приймаєш, ну, у тебе немає опції хорошого рішення. У тебе є опція вибору між більш поганим рішенням і менш поганим рішенням. І тільки так. І от я вважаю, що ті зміни, про які сказав я, про які говорив Бутусов, про які говорив Стерненко, про ті, які говорив Чмут, і величезна кількість публічних експертів говорили публічно, непублічних експертів говорили не публічно, включно з командирами бригад, з командирами батальйонів. Вони всі говорять плюс-мінус одне і те ж саме. Я вважаю, що нам треба прийняти це болюче, це непросте, це неприємне і важке рішення, яке буде менш болючим, неприємним і складним, ніж наслідки, якщо його не прийняти.
Це одна із причин, чому ви погодилися балотуватися в антикорраду при Міністерстві оборони, щоб якось ці зміни наближати, рухати, не знаю, переконувати людей з великими погонами в великих там кабінетах про те, що потрібні зміни.
Я не дуже, <clears throat> як би це сказати, і переконувати в тому числі, але якщо ми будемо розуміти разом з нашою командою, що якась людина, і неважливо, якийсь полковник, не полковник, генерал, пофігу, якщо хтось заважає змінам, і переконувати його не ну, вже неефективно, да? То ми будемо працювати над тим, щоб він полишив своє місце, і замість нього прийшов хтось, хто для змін буде відкритий. Тому що це, на жаль, не працює інакше. На жаль, в наших нинішніх умовах ми можемо говорити про те, що ну, для того, щоб принаймні залишатися на місці, треба бігти набагато швидше. Це реально, от, це Аліса в Задзеркаллі, да? Це ж ми говоримо про те, що якби ми бігли дуже-дуже-дуже-дуже швидко, то лінія фронту, можливо, проходила б, ну, вона б не змінювалась в наш бік, да? Тобто вона б не змінювалась, ми б не втрачали села, ми б не втрачали населені пункти, ми б не втрачали квадратні кілометри своєї землі. Але для цього було потрібно бігти дуже-дуже-дуже швидко. Ми так не бігли, і як наслідок ми не стали на місце, ми відходимо, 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 відходимо. Тому зараз потрібні зміни не на вчора, не навіть не на позавчора, а на позапозавчора. І Міністерство оборони, на жаль, це величезний апарат, це величезний монстр, який з радянських часів змінювався дуже повільно, має дуже різні функції, які шкодять одне одному. І системні зміни там назріли, перезріли і переперезріли.
Системні зміни – це і люди, це в першу чергу. Ви зараз про них якраз і говорите. І ваші колеги попередньої антикорради, яка вже там пересиділа свої терміни, теж багато говорили про це і докладали зусиль. Щось вдалося, щось не вдалося. А вас особисто, от що підштовхує до цього? Я розумію, що ви бачили з армію зсередини, я бачили десь її неефективність, неузгодженість рішень між там, Генеральним штабом, Міністерством оборони. Міністерство оборони – це ж про забезпечення, більше про забезпечення. І ми розуміємо, знову ж таки, що питання забезпечення зараз – це питання виживання, ефективності наших Збройних сил, окремих підрозділів, всієї армії. Але попри це ми все ще продовжуємо покладатися на волонтерів. Багато в чому покладаємося на волонтерів. Там питання з'являється тоді, хто ж в даному випадку є малоефективним? Міністерство оборони, яке не справляється з обов'язками, що волонтери мають закривати по сьогоднішній день купу питань, починаючи від автотранспорту, закінчуючи ребами. Ми ж вже третій рік воюємо, 3 роки воюємо, і фактично 3 роки товчемося на одному і тому самому місці. І про яку тоді ефективність ми можемо говорити взагалі?
Тут насправді Майже кожне болюче питання, яке зараз тривожить суспільство, воно впирається в Міністерство оборони. Тому що це не тільки закупівля, це не тільки оснащення, це не тільки там провізія, харчі, реби, дрони, всі можливі, да? Це не тільки там міни, мінометні, в тому числі і наземні. Це мобілізація, це ж також Міноборони в тому числі. Робота ТЦК – це в тому числі Міноборони. Шпиталі і лікування поранених, реабілітація – це ж в тому числі Міноборони. Майже все, що нас зачіпає, майже все, що нас тригерить, воно в результаті має відношення до Міноборони, так чи інакше. І саме про це я й кажу, що Міністерство оборони має настільки неймовірно різні функції, воно має настільки різний функціонал, настільки багато людей, що воно колапсує під власною важкістю. Але при всьому цьому з політичних причин Міністерство оборони, на жаль, не готове відкинути частину цих функцій і передати їх комусь іншому. Не хочуть їх віддавати, хочуть їх залишати при собі і контролювати всі ці процеси. Політично їм це вигідніше, але це шкодить країні і це шкодить армії.
Забезпечення транспортом, от я не дарма зачепив, тому що для мене це, для моїх колег, тема така доволі болюча, тому що ми ледь не кожного дня комусь із військових допомагаємо зборами, зокрема і на транспорт. Про реби ми ще далі трішки поговоримо. От транспорт. Ви знову ж таки були безпосередньо на передовій, ви бачили, що це таке. Це розхідник серед розхідників. Так от, питання, а чому ми по сьогоднішній день говоримо із волонтерами про забезпечення транспорту? От на рівні міністерства ви говорили, можливо, з якимись там великими чинами з приводу цього. От чому ми не можемо продовжувати або почати централізовану закупівлю транспорту, адаптованого для військових? У нас є автопідприємства, які можуть там робити там крупновузлову зборку, можуть робити адаптацію тих самих транспортних засобів, які купуються нові для потреб військових, тому що жодна автомобільна корпорація не випускає адаптованих для військових там пікапів і джипів, таке інше. От чому, здавалося б, найочевидніше ми не можемо закрити? Що стоїть на перепоні? Або хто?
Я розмовляв, звичайно, про це.
Давайте так, якщо коротко, от щоб не дуже довго займати ефірний час, я почув дуже багато пояснень, чому це не можна, чому це повільно, чому це так погано. І жодне з цих пояснень я не вважаю адекватним. Ну, тобто, ось так. Тобто, звичайно, там я розумію, що там умовна там Toyota, грубо кажучи, та, як бренд, як виробник авто, що вони не хочуть продавати авто на війну. І тому що це зашкодить їхньому бренду. Це їхня зрозуміла позиція, вона стосується не тільки нашої війни, а й інших війн. Вона не хоче постачати в армії, їм це не допомагає, тому що одна з війн в Африці так і називалася «Війна Тойот», тому що там всі на Тойотах їздили. Але це їхня позиція, вона зрозуміла. Чи маємо ми впертися в цю позицію і сказати, ну все, ми складаємо лапки і більше нічого не робимо? Ні, ми не маємо. Вже закуповувало Міністерство оборони ці лендтраки французькі для армії, для Збройних сил і взагалі для сил оборони. Це можна масштабувати, це можна зробити інакше, це можна... Коротше, я абсолютно точно на 100% впевнений, що цю історію можна зробити. Вона буде важкою, вона буде не такою швидкою, як нам хотілося б, але вона буде. Чому Міністерство оборони це не робить, я не знаю. І я думаю, що це буде одна з наших пріоритетних задач, якщо ми зайдемо в антикорупційну раду, тому що я не почув нічого такого, щоб виглядало як стіна, яку не можна пробити або через яку не можна перелізти, скажімо таким чином.
Ну от якщо з автомобілями зрозуміло, є стіна, є зовнішні виробники, які можуть ставити палиці в колеса, якісь непорозуміння. Але те, що стосується систем РЕБ, в нас є сила селена компаній, в нас є сила селена наукових дослідних інститутів, у нас є КПІ, в нас є що завгодно і все, що потрібно для виробництва цих РЕБ в достатній кількості. Ми їх сьогодні не маємо. Це через те, що у нас немає замовлення, чи у нас немає можливостей, чи у нас це не налагоджено як на потік. Ну, тобто, умовно кажучи, чому ми не забезпечені цими РЕБами в достатній кількості?
Я б відповів наступним чином. Тому що, незважаючи на те, що у нас є гроші, ну вони є, ну тобто, ну на цей рік у нас гроші є в бюджеті, на виділені досить великі на Міністерство оборони. І я б сказав, що Все дуже повільно. От все дуже повільно, дуже повільно, дуже повільно. Ви згадуєте про РЕБ. Така потреба в РЕБі, яка є зараз, вона сформувалася ну, десь, мабуть, 2 роки тому. І з тих пір ситуація тільки погіршувалась, тому що росіян стало набагато більше FPV-шок, вони їх поставили на поток, вони максимально застосовували ланцети. Ну, тобто, насправді, профі попереджували заздалегідь, що реби необхідні. Я пам'ятаю, що ми про реби ще спілкувалися в 2019 або 2020 році, тобто задовго до повномасштабки, що вони були потрібні, вони були необхідні. Зараз потреба тільки зросла. Але по факту ми бачимо, що це все супер, бляха-муха, повільно, тому що потрібно отримати величезну кількість підписів, потрібно пройти величезну кількість узгоджень, потрібно одне, потрібно інше, потрібно третє. І на той момент, коли вже починаються, прийшли тендери, починаються поставки на фронт, поки вони там зі складів їдуть, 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 частина з того, що поставляється, вже неефективна. Ну, тобто,
Це те, про що ви кажете, потрібно бігти було ще вчора, позавчора, а ми не бігли, ми шкутильгали, ми навіть не шкутильгали.
да, я знаю, що і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі, ну, принаймні, я точно знаю цих людей, я не можу знати їхню кількість станом на зараз, да? Але я точно знаю, що там є люди, які задають собі питання, як буде виглядати війна післязавтра. Вони там є. Але у мене є повне відчуття, що до них не дослуховуються в тих обсягах, в тій мірі, які потрібно. Тому що війна післязавтра буде абсолютно не такою, як війна виглядає зараз. І уж точно не такою, як вона була вчора.
Ваші відчуття внутрішні, от голосування наступне знову ж за антикорраду провалять, чи все ж таки відбудеться? Ну, це от налагодять достатньо для того, аби українці змогли <laughs> обрати притомних людей знову ж таки до антикорради, ну тому що ми розуміємо, не будемо попихати, не поїде.
Я боюся, чесно кажучи, щось прогнозувати в цьому питанні, тому що це буде, скоріш за все, цей прогноз по якості буде дуже наближений до того прогнозу, який надавав восьминіг Пауль на якомусь чемпіонаті світу з футболу, вирішуючи, яка з команд переможе, розумієте? Тобто там може зламатися в десятках місць. Чи зламається воно хоч в якомусь? Я сподіваюся, що ні, тому що ну, антикорупційна рада потрібна, вона прям потрібна. Потрібна команда, яка зайде і буде робити зрушення.
Але я дуже... Ну, у цього є перевага. У цієї історії, що Міноборони просто само собі зламало ноги і зробило це в прямому ефірі з попереднім голосуванням, це було суперважливо, тому що суспільство, а, дізналося про ці вибори, б, пішло аналізувати, читати біографії кандидатів, тобто готуватись до того, щоб робити свідомий вибір. І третє, увага до перевиборів буде, на мою думку, ще більшою. А це означає, що ті люди, які переможуть і зайдуть в антикорупційну раду, що будуть десятки тисяч людей, які будуть їх щоденно питати, а що ти сьогодні зробив, а що ти зробив корисно, я віддав тобі свій голос, я тобі довірився, що ти сьогодні зробив корисно. Це буде мотивувати і саму команду до змін, і це буде суперправильна історія.
Юра, дякую вам за цілеспрямованість таку, за ваші слова і за готовність, зрештою, ну, покласти чималі, не знаю, там, стоси своїх нервів на цю непросту роботу. От Юрій Гудименко був з нами, ветеран війни, голова громадського об'єднання «Мрія», один із кандидатів до громадської антикорупційної ради.